Питання. Але, можливо, виникне окреме питання. А чому це однаково для всіх? Оцей розрахунок. І дехто скаже, а як же були різні посади, була різна відповідальність, а розраховується по одній формі. Ну, по-перше, ми пропонуємо відокремлити виплати. В першу чергу, пенсія, вона буде виплачуватися з пенсійного фонду людям, які досягли пенсійного віку, це шістдесят років. А також, якщо у людини є надбавки за вислуги, то винагорода буде вже виплачуватися з державного бюджету через соціальні програми. Тобто ми роз'єднуємо виплати. Так? І тут треба врахувати ще один важливий момент. Бо ми сказали, чому однаково для всіх. Грошовий еквівалент, якщо ви пам'ятаєте, ще з радянських часів, який він був? А це були радянські рублі, люди отримували заробітну плату в радянських рублях. Потім купонокарбованці з'явилися, а потім рання гривня. Але у гривні був різний курс. Зараз ви всі знаєте, який курс гривні. І ось оцей весь товарообіг, всі ці часи неможливо зараз коректно перерахувати в сьогоднішню валюту. Як це зробити? Це зробити неможливо. І тому ми пропонуємо цей підхід для всіх, бо він надає вирішення оцієї проблеми, проблеми товарообігу, який був різний в відповідний період. І це буде без маніпуляцій і без виключень. Тобто такий підхід щодо того, чому саме для всіх однаковий розрахунок. І ось, шановні, вже в завершенні цього відео давайте зробимо висновок і заклик до дій. Оці цифри, про які ми сказали, це не просто цифри якісь, да? Це ми провели як приклад, як здійснюється розрахунок пенсії. Це гідність наших батьків, дідусів, бабусь, тобто людей старшого покоління. І ця гідність має бути вже відображена у вигляді оцього підходу, оцих змін.